Четвертий елемент системи, яка дозволяє робити десять тисяч доларів щомісяця на стабільній основі протягом років. І це наставник-продюсер або стратегічний маркетолог. Будь-яка система потребує допрацювання, докруток, покращень, і стратегічний маркетолог або продюсер – це людина, яка володіє тими технологіями, які уже сьогодні запроваджуються на ринок. Ми, наприклад, тестуємо американські технології, європейські технології, наші технології і постійно щось докручуємо. І всім, хто пише: Ольга, як попрацювати з вами, як з продюсером, єдина можливість попрацювати зі мною – це в діамантовій лізі. Цілий рік ми з вами будемо качати ваш проект, запроваджувати найкрутіші рішення і ту систему, яка працює в мене. Всі виступи, всі піар-можливості, які є тільки по закритих колах і тільки по рекомендаціях, теж можуть стати вашими. Щоб дізнатися всі деталі про діамантову лігу, заповнюйте анкету у шапці профілю. Кількість місць на консультацію обмежена. Побачимося на діамантовій лізі.